Росіяни відкрили новий фронт на Харківщині і триває важкі бої навколо Покровська. Скільки ж там росіян воює? сто п'ятдесят тисяч, як заявляє головком, чи все ж таки у самому Покровську просто триста російських вояк? Спробуємо розібратися. Але насамперед хочу почати ось з цього відео, власне, ви його гляньте. Це відео поширили самі росіяни е, у своїх телеграм-каналах, і воно виглядає е, трішки і моторошно, і апокаліптично, і така армія, я б сказав би, якісь їдуть мародери на мотоциклах, на машинах, але це дійсно росіяни заїжджають у Покровськ, вони заїжджають із південного напрямку, якщо бути точним, з траси, яка сполучає Покровськ з Донецьком. Якщо придивитися на ці кадри, то можна побачити і стела Покровськ заїзд, якраз оця ось розвилка вправо-вліво, це якраз сам заїзд із південної частини, з південної частини Донеччини саме у Покровськ. І на підтвердження цих кадрів маю ще одне відео.
Налево, налево надо будет поворачивать. Сейчас. Аккуратней, фифик, блядь. Мавик. Вот сейчас вот там куда-то налево надо было будет уходить потом, понял?
Да, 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 да.
Аккуратнее, аккуратнее. Он, походу, куда-то к тем зданиям.
Все, я понял. Левее, да, брать?
Да.
Ебать, наш мотоцикл нихуя не едет, блядь, разбитое колесо.
Власне, багато експертів уже сьогодні спробували заявити, що це відео потрібно підтвердити. Не факт, що це росіяни заїхали в Покровськ, ну, але насправді, хто хоч раз був у Покровську і користувався трасою Донецьк-Покровськ, добре пам'ятає цей в'їзд у місто, окрім того, добре пам'ятає, який блокпост перед містом стояв. Фактично, ну, це дійсно росіянам, росіяни прикрилися туманною погодою, коли наші дрони майже не літають, ну і ворожі теж, тому що туман не дозволяє, і спробували залетіти у саме місто.
Але попри туманну і дощову погоду, е, дістатися у саме місто не всім росіянам вдалося. Зокрема, бійці шістдесят восьмої бригади, дронщики частину росіян все-таки ліквідувала, і вони залишилися на самих під'їздах. Власне, як це було, ось кадри без коментарів. Але це не означає, що ми маємо перемогу у Покровську. Насправді росіяни щодня там просочуються, і я все-таки нагадаю, що просочуватися у саме місто росіяни ще почали в кінці весни, на початку літа. Спочатку, власне, і заходили з східної, з західної частини Покровська, район Троянд, і потім піднімалися вище до півдня і намагалися якраз з цієї сторони все-таки заходити у місто і накопичуватися. Напередодні, до речі, СИРСЬКИЙ міжнародним ЗМІ заявив, що росіяни стягнули на Покровськ понад сто п'ятдесят тисяч своїх вояк. Ніякої новини він не зробив, коли сказав, що е, Путін зараз робить ставку, це його, скажімо так, вирішальний нині бій, аби захопити Покровськ і повністю саму Донеччину. І ми розуміємо, що бої за Покровськ тільки розпочинаються, і вони будуть вкрай важкими. Вже багато військових каже, що це будуть запекліші бої і важчі бої, ніж це було в Бахмуті, тому що е, під час вуличних боїв, які зараз тривають в самому місті, е, додалися ще й дрони. Дрони повністю все контролюють, і десь пройти і, і закріпитися складно і нашим силам оборони, і е, ворожій живій силі, і, власне, росіяни продовжують цю свою тактику просочування. Уже вони зафіксовані, до речі, були і під Мирноградом. Вони намагаються дістатися туди і обрізати повністю нашу логістику. Ну, а натомість у сьомому корпусі заявили, сьогодні зробили заяву, що у місті перебуває триста росіян. Мені цікаво, як взагалі можна порахувати, скільки ворожих голів у самому місті, бо тут, мені здається, це складно. І про цифру триста ми вже чуємо два тижні, і одночасно бачимо і звіти, і відео, як ліквідовують росіян, так їх триста, чи їх, їх вже мало б логічно стати менше. Тому, ймовірно, насправді у Покровську, давайте говорити відверто, Набагато біль, велика кількість росіян, до того ж такою цифрою, знаєте, у мене в голові одразу триста спартанців. Одразу в голові, коли ми кажемо, що в Покровську триста росіян і ми їх не можемо вибити, ми знецінюємо своє військо, тому що там, до, до речі, працюють і десантники, і штурмові війська, і якби було там лише триста росіян, то, звичайно, все це швидко зачистилося. Тому ми розуміємо, що насправді у Покровську кількість росіян набагато більша, вони намагаються скрізь просочуватися, паралельно намагаються обрізати нашу логістику, зокрема, намагаються наступати паралельно по флангах. І наші сили оборони, якщо ми беремо зараз бої, важкі бої точаться на пів... півночі і сході від Покровська і Мирнограда, власне, за ці дороги, які ведуть в сам цей мішок, який ми бачимо на карті. І, власне, там зараз тривають важкі бої, і, зокрема, наші сили оборони намагаються зачистити населений пункт Родинське. Там уже росіяни намагалися закріпитися, але наші війська ось, власне, відпрацювали танками. Ексклюзивні кадри, які мені надали наші військові. Далі пропоную подивитися, як по живій силі працював український танк. І це, до речі, скажу, що ми рано списали танки, вони ще й досі на полі бою дуже ефективні. Ну і паралельно росіяни відкривають новий фронт, уже відкрили, я сказав би так, це стосується Харківщини. Зокрема, якщо поглянути на карту і Deep State, і взагалі карту, то на, трішки вище на, над Куп'янськом, це північно-східна частина кордону або східна частина кордону, російсько-українського кордону, то ми побачимо, що там з'явилися окуповані населені пункти, але це історія не першого дня. До речі, хочу сказати, що ще у липні за кілька днів росіяни перейшли кордон і за три дні окупували населений пункт Мілове, якщо я не помиляюся, да. Мілове окупували. Про це в Генштабі не заявляли, звичайно ж, у жодних зведеннях, якщо подивитися, їх немає, цього населеного пункту. Ну, а буквально ось за останній тиждень росіяни розширили тут фронт, вони знову перейшли державний кордон і знову просунулися біля одразу двох населених пунктів Одрадного і Боголовичі. Тобто росіяни збільшують удар, намагаються перетягнути наші сили. Ну і паралельно, до речі, те, що Путін свого часу заявляв ще навесні і на початку літа, що вони хочуть створити буферну зону. Власне, я подивився знову сьогодні свіже зведення Генштабу. У Генштабі, на жаль, про ці населені пункти не повідомляють, не говорять, що там і хоча б бої точилися. Ми добре розуміємо, що час ніколи Генштаб у нас офіційно не визнає, коли ворог окупує якісь території, але навіть у зведенні е, жодних інформацій про те, що там е, тривають бої і тривали, е, немає. Е, Що ж стосується самого, знову ж таки, повернуся вже до самого Покровська. Е, Ситуація там постійно динамічна і вона постійно змінюється. Мені іноді прикро, що ми про якісь новини дізнаємося, ну, загальні. Дізнаємося від іноземних ЗМІ і від іноземних там інститутів, які займаються вивченням, власне, війни і подій на українському фронті, або ж саме від військових, але ситуація, ситуація вкрай складною залишається там. І, до речі, що стосується, повертаюся до цифр, скільки насправді воює, яке угрупування росіяни стягнули навколо Покровська і Мирнограда. СИРСЬКИЙ, я нагадаю, напередодні заявив, що там сто п'ятдесят тисяч. Але хочу зауважити, що ще у серпні була інформація, і це була офіційна інформація, що вже тоді навколо Покровська росіяни стягнули своє військо в кількістю сто тисяч, плюс туди відправили елітні війська, і, зокрема, і своїх морпіхів, сто п'ятдесят п'ята бригада, яку ми вже знаємо дуже добре, особливо наші військові, тому що свого часу ці, ця бригада воювала на Вугледарсько-Курахівському, я б сказав би так, напрямку. Вони намагалися, штурмували постійно і Вугледар, тоді сімдесят друга бригада постійно, це, здається, лютий двадцять третього постійно розбивала їхні механізовані штурми. Паралельно вони сунули минулого року, здається, на Курахівському напрямку, там їм відсіч давала сімдесят дев'ята бригада. Ну і, власне, зараз е, ці морпіхи знову повернулися на Донеччину і, власне, на самий гарячий напрямок, і знову тут їх зустрічають наші десантники. Власне, зараз всі говорять, ну так воно є, і самі військові кажуть, що це будуть найважчі бої. Сили оборони будуть тримати сам Покровськ, скільки це буде можливо, тому що, власне, якщо зараз здати Покровськ, просто звідти вийти, то фактично треба автоматично і віддавати Мирноград. І якщо знову ж таки поглянути на карту, то ми побачимо, що фактично це дуже велика територія і далі відступати буде вкрай складно. Власне, що ви про це думаєте? Чи піде росіяни, розвиватимуть росіяни свій наступ на Харківщині, зокрема, якось ми бачимо, і що Е, Чи довго триватимуть бої за сам Покровськ? Ну, власне, нагадую, підписуйтеся, коментуйте, ставте свої вподобайки і, звичайно ж, підтримуйте наше військо, бо нині вкрай складно і на Покровськ, коли бачите збори, особливо на Покровськ, дуже збори, то не оминайте їх, донатьте. Ну і зараз ми, до речі, бачимо також, не оминайте і Костянтинівку, і Дніпропетровщину, бо там теж ворог просувається.